Вітаю на каналі Big Carp Theory. Перший закид сезону 2025. Фюх! Полетіло класно. Вітаю на каналі Big Carp Theory. Нарешті наступила довгоочікувана весна, календарна принаймні. На календарі у нас 10 березня. Я приїхав на таку коротеньку денну сесію водойма Bounty. Я не прихильник відкривати сезони дуже рано, там лютий, січень, як там люди відкривали. Я вже все-таки люблю, коли відкриття, воно супроводжується там зеленню, співом пташок і так далі. Але зараз якісь останнім часом такі новини, які просто на голову не налазять, і вирішив так з'їздити трохи, відволіктися від тих всіх подій. Це буде таке привідкриття сезону, я його так і назву. Тобто повноцінне відкриття сезону вже буде, коли збереться вся банда. От як приблизно ми минулого року збиралися, напевно, це буде трофейна долина. Цей раз при відкриття спробую відійти від нуля, зловити якусь рибку і трошки вам розповім про плани на сезон. Погода не дуже, хоча не доволі тепло, як на березень місяць, тобто десь градусів 17-18. Але сьогодні здійнявся дуже сильний вітер і, можливо, він якось негативно повпливає на кльов. Я надіюсь, що ні, але час покаже. Зараз все буду показувати, розповідати і приємного перегляду. Так, наразі у нас 10 година. Я вже закинув два удилища. Сьогодні буду ловити на флетики. Є у мене трошки апгрейдів до родпода. Тут така в мене коробочка з'явилась. Нові свінгери. Ну, я якось потім окремо розповім про це. Або якщо не буде кльово, теж розповім. Коротше, пробую ловити на флетик. В кормушку забиваю та й білочан такий. Готовий методний пельчик від Crazy Carp, звичайно. Він вже зволожений, його просто набиваємо і все. Для лінивих. Три удилища на родподі, два я вже закинув. Одне зараз буду закидати і спомбик. Я вже підготував таку стартову суміш. Тут у мене пельчик. Зараз по корму, в принципі, розповім. Трошки, напевно, буду годувати мінімально. Та, обіцяв я трошки сьогодні більше приділити увагу розповіді про плани на сезон. Так от, у мене тут на родподі є два нових удилища.
Одне, я поки що не буду нічого казати про нього. Це, коротше, ви потім зрозумієте чому. А інше це Shimano TX7. Я собі взяв на цей сезон новенька. Настільки вона, як це, граційна, тоненька, така прикольна. Я от перші заброси буквально нею зробив. Так от, щодо планів на сезон, ми будемо знімати відоси, звичайно, і також приділимо увагу теклу. Я цього сезону планував запустити нову серію «Війни спомбів». Блін, війни не хороше слово. Коротше, порівняння всіх спомбів, що є на ринку. Мається на увазі не тільки спомби, а й фоксівські, нечівські, бюджетні, небюджетні. Тобто я давно планував запустити ту серію, все ніяк руки не доходили. Цього сезону спробую зліпити, там буде кілька випусків. От, і так само будемо робити такі випуски порівняння удилищ. Тобто будемо брати там середню цінову категорію, бюджетні, дорогі палки, і будемо якось їх між собою батлити. Тобто там мінімум 3 удилища, я думаю, в тій самій ціновій категорії. Будемо їх тестувати на заброс, звичайно, на те, як вони себе ведуть на виважування. І будемо порівнювати те, що, напевно, всіх цікавить, то, що у нас популярне на ринку. Тобто орієнти, спортекси, шиманки, ну і, можливо, ще щось. Так. Думаю, буде така цікава серія. Тобто у нас вже є там і спортексів, і імпресіви, тріумфи. В Юри можна взяти потестувати, і шиманки є, і багато інших. Фоксівські, до речі, сподмаркери. Будемо робити такі цікаві, цікаві батли. Ну і постараюся як мінімум дві рибалки в місяць викладати і, можливо, одне відео по теклу. Ось. Це стосовно таких планів на сезон. Зараз буду закидатись і далі вам щось буду розповідати. Так, 12 година. Жодної активності, жодного піка я не отримав. Хочу трішки погодувати. Небагато. Буквально навіть погодувати, такий сигнал дати, можливо, трошки поможе, можливо, ні. Спілкувався з сусідами, хлопці стояли в сьомому добузі вчора, жодного піка не бачили. Кажуть, взагалі, ну, клювало класно в суботу, потім кльов трошки припинився. Там стоїть через сектор в 10-му Петро Мельничук, потім зайду поспілкуюсь, поки хочу пару спомбиків зарядити. Значить, вода ще холоднюча. Зараз зробимо заміри. Я зараз точно не знаю, але на дотик вона дуже холодна. Я тут намішав такий мікс. Значить, всесезонний пельчик, трієчка, трошки крушеного тигрового горіха і конопелька від Робіна.
Замішав так зовсім небагато. От водичку злив з коноплі сюди, трошки пельчик такий вже розм'як. І зараз з помбиків, не знаю, штук 8 вліплю. Може не 8, 5 штучок вліплю. От, і поки буду кидати, вам розповім. І поки буду годувати, продовжу свою розповідь про плани на сезон. Поки годую, вам розповім. Ми на цей сезон також хотіли зробити, ну, не ставку, не акцент, а трошки більше змагань прийняти участь. Тобто у нас минулого року взагалі, можна сказати, 100% результат. Одні змагання, одна перемога. Ось. Ну, нам і до тої перемоги, коли в нас не дуже вийшло, нам дуже подобалось змагання, тому що це зовсім інша напруга, зовсім інший градус, якби, боротьби, інтрига, адреналін і так далі. Це цікаво, прикольно, тому цього року вирішили більш активну участь приймати. Тобто я собі так думав, напевно, є сенс сконцентруватись на двох водоймах максимум. Тобто, напевно, можливо, це буде Трофейна і Доброгостів, і більш активно там поприймати участь. Тобто на Доброгостівське ми вже записались на одні змагання в квітні. Будемо 100% також записуватись на XL Cup, який ми виграли минулого року, який буде проходити на Доброгостівському. І також на кілька змагань на Трофейній долині також обов'язково запишемося. Ось. Ну і, звичайно, будуть прості виїзди, будемо тестувати, будемо всякі батли проводити, будемо тестувати новинки від Crazy Carp. Там з'явилась нова лінійка Black Opium, кажуть, якийсь, коротше, Ігор Козир там <clears throat> намішав опіумний дурман, що короп з нього сходить з розуму. Каже, дуже, дуже-дуже робочий бойл на рівні з Devil Squid. Тобто реально може скласти конкуренцію Devil Squid. Ну, подивимося, потестуємо. Тобто цей бойл, я думаю, ми вже будемо тестувати або на Прилбичах, на Trident Lake, або якщо вийде, буде змога, поїдемо на Кричевичі, його потестуємо. Дуже хочу в Кричевичі поїхати. Минулого року, на жаль, не вийшло. І хотілося б туди попасти. На мою одну з улюблених водойм. Ось. Скільки це я вже тренжу? То вже третій чи четвертий? По-моєму, третій. Ну, ще один дам спомб. Так, трохи я погодував, перезакинув ще раз, але, на жаль, відгуку немає. Зараз, можливо, піду трошки з Петром поспілкуюсь, можливо, він там тягне одну за одною, розриває. Хочу заспокоїтись, надію, що в нього теж не клює. <laughs> Коротше, Петро мене...
Рибаки збираються з понеділка. За вихідні, значить, рибаки рибу погодували.
Ага.
Потім блогерам розказують, як рибалити. І вони вже в понеділок вівторок по інструкції приїжджають і знімають відео.
Ага. У мене є ще одна теорія. Блогери приїжджають в будні, коли нема пресингу, гарно ловлять і все показують, правда?
<laughs> А на вихідні вже теж <laughs> нічого не ловить.
<laughs> Коротше,
Ну, поки не ловимо.
Петро мене обнадіяв, порадував, в нього теж не клює. Так що все гаразд, то не я рукожопий. <laughs> Це такі погодні умови. Та, пішов холодний вітер, і мені здається, це не дуже накльов. Там Петро каже, ловлять на zig, через два сектори на суп пробують. Ну, будемо теж щось пробувати. Поки що покидаємо ще на дно.
То як зараз щось підбереться, то одразу стане зрозуміло.
Бачив, там крокодила зловили по фотках.
Ну, то зараз без штучного інтелекту, я так поняв, нема навіть чого і виїжджати.
<laughs> Ага. Коротше, отако. Якщо буде сумно, буду з Петром спілкуватись, хоч по басні поганяємо. <laughs> Так, вітрюган страшний. Я надіюсь, що мене чути нормально, ніби мікрофон перевірив. Коротше, Петро сидить зранку, була в нього одна покльовка, одна рибка. Ну, риба клювала гарно в суботу на вихідних. Потім вчора вона відмовилась клювати взагалі, прокльовувався тільки осетр. Ну, ми і осетру не проти. У нас, в принципі, задача побачити взагалі хоч якусь рибу і відійти від нуля. Тому зараз будемо, можливо, щось підгодовувати трошки. Так, була у нас якась перша покльовочка невнятна. Не знаю, чи там щось є, чи там нічого нема. Можливо, вітер. Не знаю, тянем. Ні, нічого нема. Але щось пілікнуло. Навряд чи вітер, тому що... Ага, в траві. Добряче воно так. Радісна новина. Я вам скажу, тягнути сазана на zig – це ще то задоволення. Є перша рибка. Кілограма, не знаю, 4-5, напевно. Але саме цікаве, що він якийсь такий от, дуже, <laughs> дуже цікавий. У нього просто немає верхньої губи і все. Верхня губа відсутня. Він <laughs> якась квазімода попалася нам.
Та, є перша рибка, нарешті. Я вже думав, що поїду з Bounty з нулем, і мене рятує знов zig. Тобто я поставив zig 65 метрів, десь орієнтовно 3,5-4 метри. Пару спомбів зверху кинув і поїхала палка моментально. Випускаємо і будемо трошки розкочегарювати zig, хочеться побачити ще трохи рибин. Супер. Є перша рибка сезону. Хоч вона не дуже гарна. Ну, я надіюсь, це не якийсь там символізм, да? Я не забобонний. <laughs> Відпускаємо. Так, мене знову виручає zig. Є перша рибка, не встиг я зняти, на жаль. Виважування, але сазанчик дав мені бій хороший. Зараз покажу насадочку і ми разом перезакинемо zig. І у нас ще є достатньо часу, щоб трошки половити рибку. Будемо ловити на zig, а раз дна не клює, у нас нічого іншого не залишається. Тому до роботи. Так. Стосовно... Блін, ну так незручно на zig, в принципі, незручно ловити, але в такий вітер то просто труба. Як це незручно. Значить так, у нас така от піночка жовто-рожева. Він у мене пом'явся, той поводок. Жовто-рожева піночка і кренк 10 безбородий. Зараз ми то все закинемо. Я надіюсь. Бо з таким вітром кожен закид зіга це такий авантюра. Можна вухо відірвати. Або... <laughs> Так, тут якісь гілочки начепилися. Перевіряємо, що на поводку нічого лишнього немає. Немає. Ніби немає. Так. Тільки що проїжджав Юра, саме цікаве, сказав, що хлопці за колотом плавали. Вся риба 90 плюс стоїть. За 90 метрів. У мене тільки що клюнув на zig 65 метрів. Тобто довіряй, ну провіряй. Як то кажеться, так. Так, дуже добре. В кліпсу. Поводочок витягнувся. Ставимо на родпод.
Витягуємо слабину і чекаємо клювання. То я підозрюю, що зараз годинка четверта, zig буде їхати нон-стоп. А нас вітаємо з першою рибкою. Клас. Так, у нас особливо нічого не відбувається, тому я так поперезакидав ще по кілька разів. Ось, і поки немає якоїсь активності рибки, хочу дознімати те, що я планував. І потрошки пакувати все лишнє, тому що так доволі прохолодно, вітер не заспокоюється, сонечко заховалось і так якось не дуже комфортно. Ось, я хотів продовжити розмову про плани на сезон і поговорити про розіграші, про конкурси, розіграші. Ми обов'язково будемо проводити конкурси, розіграші далі на цьому каналі. І перш ніж далі говорити на цю тему, давайте підіб'ємо підсумки минулого року. Тобто я зараз змонтую, вставлю всіх переможців, якусь статистику, скільки було проведено розіграшів, і вставлю там фотографії переможців, імена, і куди були, скажімо, географію. Ось, тобто ви бачите, ком'юніті Big Carp Theory росте, у нас велика географія, не тільки захід України, а й центральна Україна. Тобто там багато переможців. Ми обов'язково будемо продовжувати розіграші цього року. Як взагалі відбуваються розіграші? Тобто, зазвичай в кінці відео я оголошую, що ми розігруємо і які умови розіграшу. Як тільки умови розіграшу виконуються, ну там умовно, відос набирає там 100 лайків, та? Я проводжу розіграш. Зазвичай це розіграш відбувається в офлайні. Тобто я за допомогою якоїсь програмки типу Comment Speaker проводжу офлайн розіграш і потім роблю якийсь шортс, який недоступний, який доступний тільки по посиланню і закріпленим коментарем. Ви бачите, який вітряган? Закріпленим коментарем вставляю цей шорт на переможця і під коментарем, власне, комунікую з людиною, залишаю свої координати, прошу надіслати інформацію. Так, є у мене така от магічна коробочка. Тут дуже багато речей я полишав з минулого року на розіграші. Тут я обіцяв Зі змагань, тобто ми поділили, тут у мене є такі штуки від Carp Catchers, від Пугача, звичайно, від Crazy Carp я зазвичай розігрую, тому що тими речами і користуюсь. Тобто багато всяких смаколиків, цікавинок, і ми обов'язково під кожним відосом будемо проводити розіграші. І цей відос не виключення, тому в кінці відео обов'язково подивіться умови розіграшу і приймайте участь. Так, і того, п'ята година у нас, вже час потихеньку збиратись. В активі у нас три рибки, дві зовсім маленькі. Тобто в мене було два клювання на флети. Одне зовсім невнятне, підозрюю, що там було <clears throat> зовсім не товарна рибка, і одного зовсім маленького тузланчика я витягнув на флет і ще одного взяв на zig. Зовсім маленька рибка. І того три в активі, два тузика зовсім маленькі і той красень, якого я показував. Зараз, в принципі, в мене ще годинка буде, поки я буду збиратись. І в мене ще трохи корму є. Я спробую погодувати zig. Він у мене пару рибок приніс, але zig не розкочегарився. Очевидно, що рибка ще не настільки активна, щоб клювати раз за разом на zig. Або її тут просто немає. Можливо, її кудись здуло вітром. Не знаю. Мені здається, що тут риби зараз багато немає. Можливо, вона там от в куточку десь тусується, стоїть. Не знаю. Ну, скажімо так, не фонтан, але, в принципі, як на березень місяць, рибку якусь бачили. В руках тримали, звук сигналізаторів чули. Тому ще шанси є, що зловити, тому догодовуємо і потихеньку збираємося. Так, вітер так і не заспокоївся цілий день. Не дуже я кайфанув, чесно кажучи. На жаль, у ті пару теплих днів я не мав змоги виїхати. Субота, особливо п'ятниця, субота. Довелось їхати сьогодні. А сьогодні трохи така засада з вітром. І бумц. Так, ну і що, щоб підсумувати відос, як і обіцяв, проведемо розіграш. Цього разу призи будуть такі для затравочки. А от наступного разу у нас буде повноцінне відкриття, тобто цього разу при відкриття, наступного разу буде повноцінне відкриття, і призи будуть дуже круті. Цього разу у нас зі змагань лишились такі штучки від Пугача, 150 лайків. Повертаємось до умов розіграшу, тобто умови розіграшу традиційні незмінні для нашого каналу, тобто відос набирає 150 лайків, ми проводимо перший раунд.
В якому розігруємо такі варені насадочні бойли від Пугача кальмар клюква Squid Cranberry. Тобто від вас потрібно залишити лайкос цьому відео, залишити коментар, не знаю, залишити якісь побажання на сезон, свої роздуми і обов'язково підписатись на канал. 150 лайків, перший раунд. 200 лайків, проведемо другий раунд. Тигровий крушоний горішок від Крейзіка, постійно ним користуюсь. І гібриди від Пугача лосось апельсин. Дуже крутий оцей мікс у нього. Якщо б я не користувався Крейзіком, я би, мабуть, користувався продукцією від Пугача, тому що дуже якісні штуки. Ось, тому обов'язково приймайте участь і, надіюсь, вам пощастить. І залишайтесь на каналі, розіграші будемо проводити часто і регулярно. Так, ну що, справа до вечора, вже майже шоста, пів шостої десь. Я вже доволі оперативно збираюсь. Так, я не дочекався більше клювань. Трохи насипав корму. Ось. Такий виїзд получився не той кльов, на який я розраховував на Bounty, звичайно. Ну, але навіть на Bounty бувають більш кльовні і менш кльові дні. Тобто в суботу клювало прикольно, сьогодні гірше, маю підозру через цей холодний вітер. Ось, але, незважаючи на це, я свою місію виконав, тобто трошки вам розповів про плани на сезон, посидів біля водички, розвіявся і навіть бачив якусь рибку, що мене не може не тішити. А всі звитяги і всі круті рибалки і мегаулови у нас ще попереду в цьому сезоні. Тому дякую за увагу, дякую за перегляд, бережіть себе. До наступних відосів. Пока.